Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про закони, про благодать. Тому що Ісус Христос, прийшовши на землю, дав нам благодать. І багато людей думає, що тепер можна жити як хочу і не любити людей, засуджувати їх, тобто жити як попало. Але Ісус Христос показав, що є важливі три речі: суд, милість і віра. І Він показував фарисеям, що вони ці всі три речі порушують. Тобто вони не вірили в Бога, не вірили в те, що Він Бог, і навіть люди з інших народів, як, наприклад, фінікіянка, жінка, вона так сильно хотіла отримати зцілення для дитини, що вона вірила більше, ніж деякі ці фарисеї і євреї. Так само милість, вони хотіли судити і вбивати людей, а не каятись. І тому, коли привели жінку, Ісус її помилував, показав, що милість треба являти, а не спішити судити людей. І також суд, якщо дивитись, то так само вони засудили Ісуса, фарисеї, а Варавву, який був розбійником, вони помилували. Тобто це абсолютно задом наперед. Зовсім не того засудили. Ось ці три речі мають бути і в нашому житті, коли ми їх виконуємо, тоді ми насправді живемо по благодаті.
Так, і треба слухати Божих людей, апостолів. Рекомендуємо канали в Ютубі Станіслав Юлія Салтаненко. Заходьте, дивіться і будьте благословенні.
Амінь.